Добрий день, дітки! А чи знаєте ви, що таке ожеледь? Це тонкий шар льоду на поверхні землі. Утворюється він після дощу або після відлиги, при зниженні температури. Для виникнення ожеледі потрібна зміна температури, оскільки при плюсових температурах вода не замерзне, а за постійних мінусових вода замерзне ще й в повітрі і випадає у вигляді снігу та інею. Потрібні для виникнення ожеледі умови зазвичай бувають при зміні погоди, похолодання за рахунок різниці між денною та нічною температурою. Погляньте на картинки, будь ласка. Подивіться, скільки льоду на вулицях. Ожеледь зазвичай чимало шкоди завдає. Внаслідок неї, звичайно, погіршується зчеплення коліс транспорту з поверхнею доріг, що різко збільшує кількість аварій. При ожеледі водій повинен їхати з меншою швидкістю. Коли дорога вкрита льодом, ходити дуже небезпечно. Не потрібно поспішати, бігти, бо можна впасти та забитися дуже сильно.